Привіт, любі друзі!
З вами дитяча телестудія «Я плюс ти».
Ми не байдужі до того, що відбувається в нашій країні.
Саме тому прийняли участь у конкурсі соціальних реклам на тему «Україна – єдина країна», яку й пропонуємо до вашої уваги.
Тож вашій увазі рубрика
Інформашка!
Ось ви де! Чого ви чубитесь? Що ви не поділили?
Він перший начав. Ні, це він. А він мене по спині ударив. Мене на землю кинув.
А я хотів їх розборонити.
Хлопці, пішли поговоримо. Синочки мої! Яка я щаслива, що ви в мене є. Я кожному з вас давала свою любов і турботу однаково. І невже ви не розумієте, що мені боляче дивитися, коли ви б'єтесь? Ви ж ріднесенькі братики від однієї мами і тата.
Мамо, а кого ти любиш найбільше?
У мене вас п'ятеро, як п'ять пальців на моїй руці. Якщо я вріжу пальчика, мені буде боляче, потече кров. Якщо я ще вріжу пальця, мені болітиме вся долоня, тому що на моїй руці немає улюбленого пальця. Кожен болітиме однаково. Миріться, брати, бо ви є одна кров, і мати у вас єдина – Україна.
У школі номер три колегіум відбулася цікава і як ніколи актуальна зустріч.
Я прізвище не пам'ятаю, на жаль, але пам'ятаю, він так Хабаровськом осталась мама на великої праці, так як у нас було в вашу школу я навчався, п'ята школа в Ленінградському пограничному округі.
У гості завітав сержант дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади другого батальйону «Спарта» Біловчук Іван Степанович, який віддано захищає наші кордони у цей непростий час на Донбасі. Його бойова історія почалася з того, що він просто став кухарем в зоні АТО, з того, що під час безперервних обстрілів навіть посуд не стояв на місці.
Сюда тут я був со стороны, ми начали стратегом, наступають нашого президента. Мені багато хто задавав питання: Степанович, а що ти там?
І тоді патріотична душа українця прагне стати на захист своєї землі.
І ми, мабуть, наше покоління, і моє старше я.
І тут мобілізація. Починаються страшні події. Один за одним гинуть бойові товариші, з якими ще хвилину тому ділили в казанку солдатську кашу.
Фотографія пам'ять двадцять шестого. Я просто с ребятами поехал отвозить гуманитарную допомогу.
І там лишився дев'ятнадцятого червня цього року. До першого августа я там був як приблуда. <laughs> Спочатку я займався кухнею, варил бойцам кушать. На... Это был восьмой блок, блок три А, возле села Семеновка и Ивановка под Славянском. Семеновка — это был, ну, основной форпост сепаратистов, чеченов. Кстати, до речі, самі чечени, ну, це ще до мого прибуття, цей блокпост, наз-, э, бойцов на этом блокпосте, у нас там были разные. У нас была там девяносто пятая бригада, двадцать пятая бригада, были побратимы, была Черная сотня. Короче, всі, хто був на этом блокпосту, чечени назвали їх спартанцями. Відповідно, наш блокпост називався Спартой. Чому так? Ну, мабуть, з-за того, що ніхто не здавався, але я не почув калини вже.
Під час розповіді Іван Степанович таємничо приховував свою військову роль в зоні АТО, адже він бойовий сержант-десантник аеромобільних військ, а люди цієї професії знають свою військову справу і вміють тримати військову таємницю, адже війна не для слабких, туди йдуть найхоробріші і справжні військові професіонали, не диванні патріоти, а дійсно віддані своїй землі люди.
Я ніколи не буду русская. Всі наші президенти колишні. Ми і дамо проходимцям керувати нами. двадцать шестого червня разбили танками соседний блокпост. Не буду больше. двадцать восьмого на День Конституции, после как раз бойцы не успели пообедать, начался обстрел. И последняя мина прилетела прямо в расчет. Сдетонировала та мина, которая находилась в стволе. До речі, со мной был наш смелянский хлопчик молодой, Саша Кикин. Тоже был в расчете, подавал мины. Накрыло трое погибших, двое раненых. Выносили под огнем. Ну, а потом завертелось, покрутилось. Красный Лиман, Карачун, канал. Кстати, сейчас сердце болит из-за того, что я уехал в среду утром в десять часов. Ну, без десяти одиннадцать мы выехали автобусом <coughs> на Житомир. В субботу пацаны уехали на боевой выход. Сейчас у меня с ними связи нет. Сердце болит за них. И не вернуться туда нельзя. Без него увидел, а где побачив АТО, как говорит, солдат бачить
За всі відважні моменти служби Іванові Степановичу була надана десятиденна відпустка, під час якої він і завітав в наше місто, адже до нього під час роботи солдатського кухаря потрапив звичайний лист від звичайних дітей зі Сміли.
рисунки, малиночка.
Отримавши малюнки зі свого рідного міста, він вирішив, що якщо лишиться живим, обов'язково відвідає дітей, авторів чудових малюнків, які служать талісманом для бійців.
Ну, величезна песня. Многие страны сателлиты. Готовились к отражению танковой атаки. Вот лежишь в окопе, вся жизнь проходит перед глазами. И мне вспомнилась песня, я лежал ее. И сначала, сначала так вот подумал, ну, наверное, все.
Потом оглянулся на блокпост, стоят наши два танка, стоят наши два или три Б Т Р, новые четверочки, бойцы наши, Б М Д, пулеметы, зенитные установки. Да нет, пацаны, нас так не возьмешь, мы не слепые котята. Мы, <laughs> если уже так с музыкой хорошо. Вот этот день запомнился.
Іван Степанович розповів багато цікавого і корисного для молоді, але найбільше вразили вибачення про минуле покоління, яке допустилося вражаючої помилки, дозволивши вирости до такого рівня нинішній нестабільній ситуації в нашій країні.
Я вибачаюсь, пришел школу. Ребята, вот я вам историю, то, что я знаю. Можливо, я знаю Украину, что польское знаю слово, финское знаю слово, литовское.
Зустріч була настільки чуттєвою, що клас був наповнений відчуттям гордості і поваги.
Разойдутся.
Кожен учень, навіть найгірші бешкетники, слухали, роззявивши роти, адже перед ними був не просто боєць з телевізору, а справжній герой нашого часу, яким ми пишаємося і низько кланяємося за мирне небо над головою.
Там же такие же матери, как у нас. И они получают.
В Україні стільки змін.
І з кожним днем у наших юних кореспондентів виникає безліч запитань.
А які саме, зараз ви дізнаєтесь.
У нашій наступній рубриці «Шпаргалка».
Шпаргалка!
Привіт, я Юля.
Я Яся.
А я Сніжана, і це рубрика «Шпаргалка».
Шпаргалка.
Сьогодні ми вийшли до фонтану в центр міста.
Щоб опитати наших школярів, як пройшла у них адаптація до школи.
А точніше, нам все цікаво про шкільне життя кожного смілянського школяра.
Ходімо скоріше опитувати е, школярів.
Тим більше, що саме зараз вони повертаються зі школи додому.
Мені так не терпиться запитати в них ці запитання про школу.
Сподобався вам перший місяць е, навчального року?
Звичайно, сподобався, але те, що перші контрольні були, м, загалом ні.
Так, сподобався.
А чим він вам сподобався?
Е, гарними оцінками і веселими уроками.
Які книжки ти прочитала за літо?
Ну, звичайно, Жюль Верна "Остров е, таинственный", е, потім в- е, цього Винниченка, е, Петро П- Митько Холомитник, ну і багато інших.
Ті, що задавали нам по програмі, а саме портрет Доріана Грея, ну і інші, я назву не пам'ятаю.
За літо багато книжок, наприклад, "Війна Богом і сатаною", там Роксолана, що ще, Літопис Нестор.
Е, веселі пригоди Кицика і Мицика е, і веселі пригоди у лісовій школі.
А які у вас е, нові предмети?
У нас з'явилася інформатика, потім у нас з'явилася світова література, українська література та і історія України.
Які б шкільні пригоди з вами відбулися за цей період часу?
Ну, зі мною, ну як і з моїми однокласниками, багато пригод з одним мальчиком з нашого класу упав з турніка.
Пригода була одна, нас половину класу вигнали за те, що ми списували на контрольній роботі і не дали її завершити. Це, мабуть, єдина пригода, що трапилась цього місяця зі мною.
Мої друзі м- мене багато раз розігрували, і я хочу наступний рік е, відтворити ці розіграші.
Е, Макс! Е, Ми вибрали, хто у нас буде староста класу. Зараз ми готуємося до е, Дня вчителя, який відбудеться в цю п'ятницю. Завтра ми будемо вітати е, ветеранів. Ну і так то все.
Ось дивись, Настю, зараз дуже популярно кидати один одному виклики.
А й справді, а ось ти кидала виклики?
Я ні, а от наші юні кореспонденти так.
А які саме виклики, ви зараз дізнаєтесь з нашої наступної рубрики «Виклик прийнято!».
Виклик прийнято.
Привіт всім, я Каріна.
А я Даша, і я приймаю виклик від Каріни.
А я приймаю виклик від Даші. Даша, ну і що ж мені потрібно робити?
Тобі потрібно розжувати дванадцять кислинок і при цьому сказати солодке життя.
Ну добре, а тобі потрібно запихнути за щічки двадцять кукурузних паличок.
Без проблем.
Поїхали!
Давай, Каріна! Давай, жуй, жуй, жуй. Сміліше. Давай. Давай, Каріна. Давай, швидше, швидше. Ефективніше. Давай. Запихуй. Хоч кислі, давай, запихуй. <laughs> А тобі вже кисліше і кисліше стає. Давай, давай. Скільки залишилося? Дві. Угу, добре, давай. Одна. Дві, все. Кажи.
Солодке життя.
Ура! Виклик прийнято! Один.
Два. Три. Давай, давай, давай. Три. Давай. Чотири. Це тільки початок. П'ять. Не можна. Шість.
Шість. Давай. Все можливо. Даша, давай. Ти здаєшся?
По губам.
Давай. Шість тільки. Сім. Ще ціла половина, даже більше. Вісім. Десять. Останнє, давай, ти зможеш. Молодець! І в неї це вийшло!
Виклик прийнято!
Молодець, Даша, ти справилась.
Ось так серйозним виглядом можна жартувати зі своїми друзями і давати один одному виклики.
Приєднуйтесь до нашого конкурсу і залишайте свої коментарі і виклики в нашій групі ВКонтакті під назвою Дитяча телестудія Я плюс ти. Па-па!
На жаль, це все, що ми встигли для вас підготувати.
Наш час вже підходить до кінця.
Ми зустрінемось з вами рівно через тиждень.
На цьому ж місці.
І в цей же час. Па-па!